Николаевич.
Бажаю здоров'я, зараз доповім. Обстріл, один легко поранений. Доповідь керівник сектора, генерал Бажаємо.
Да, де будемо працювати?
Прошу.
И постоянно решаются все вопросы
Там командирский намет. Ну, сейчас информации не было.
Но это уже не надо.
Синхрончик. Подпишем синхрончик.
Сейчас посмотрим.
Ну, вы здесь хозяину расскажете.
Ну, УАЗики, да, что-нибудь такое менее в сторону Бердянска.
Я почему?
Может быть, на 5 минут в штаб обороны Мариуполя.
По-другому никак не проехать.
Как закончил?
Высшее руководство страны, Мариуполь под постоянным вниманием держит и не волнует.
Хорошо.
Сколько надо.
Еще одну машину такую можно?
Ну, можем наш Амарок взять.
Давай, да.
Ну, давайте Амарок.
Чтобы прикрытие было.
Тогда кто начальник охраны, ему точку покажу, куда их подогнать.
Угу.
Заехать сюда на посты Национальной гвардии, тогда это будет спокойнее, с охраной, со всем.
Бывает открыта диафрагма, тогда размывает.
Выйдем, чтобы не соваться. Тут обстрел сегодня был, здесь обстрел.
Не, ну угу.
Что нам показывал.
То есть тогда БТР нас будет ждать здесь на втором рубеже, да?
Вот точка стояния второго, где там посередине между Волновахой.
Угу. И сюда. То есть это второй рубеж.
Волноваха 20 километров отсюда. Да.
И сюда подъедет командующий сектора Д, да?
Хорошо. Б.
Ми перевіряли готовність оборонних рубежів, які побудовані вдовж всієї лінії зіткнення. Мета оборонних рубежів – захистити мирних громадян, які проживають в містах, селах, селищах Донецької, Луганської областей від збройних формувань терористів та Збройних сил Російської Федерації, які захопили частину Донецького, Луганського регіону. Треба сказати, що настрій у наших військових бойовий, вони готові захистити країну, вони готові відбити будь-які атаки російської армії і в той же час активно контратакувати. Хочу сказати, що зараз Росія завела на окуповану територію дуже багато військової техніки, дуже багато російських військових знаходиться там. Дуже важливо, що під час побудови Тих оборонних укріплень, інженерних споруд дуже багато допомагають саме місцеві жителі, особливо це стосується жителів Маріуполя, це стосується наших металургів, які забезпечили укріплення потужними слябами. Це стосується і багатьох мешканців і Донецького, і Луганського регіону, які щиро допомагають нашим військовим, тому що це саме їх захист, це саме їх життя. Але, на превеликий жаль, незважаючи на всі домовленості, які заключалися в Мінську або після нього, незважаючи на всі переговорні процеси, постійно порушуються російськими військовими домовленості щодо припинення вогня, постійно обстрілюється наша територія, постійно наносяться військові удари по нашим позиціям, і ми втрачаємо наших героїв, в тому числі є, ви знаєте, жертви серед місцевого населення. Але українська армія, Національна гвардія готова виконати свій обов'язок, готові захистити Україну, готові звільнити Україну від терористів, від окупантів.